Є, друзі, так класно клюнув. Це окунь. І це, я вам скажу, непоганий окунь. Ну, в будь-якому разі, більший за попереднього. Клас. Клас. Оба. Ось такий красунчик. Погляньте. Клюнув на тейлспінер у нас. Не трофей, звісно, але клас. Це чудовий окунець. Ось такий от. Зараз ми його будемо відпускати. Клюнув наш окунець. Знову, звісно, на тейлспінер. Цій приманці я сьогодні присвячую весь наш рибальський день. Давай, малий, додому. Клас. Ось пару слів ще про тейлспінер. Чим цікавий саме цей рокет від Condor? Дивіться, в нього вертлюг, він на штанзі зібраний, тому нема перехльостів, пелюстки і трійника. Дуже рідко, особливо під час холостих підсічок або коли ви перекидаєте через якісь підводні перешкоди, може завернутись трійник за повідець. Але це може статися в будь-якого тейлспінера. Е, головне, що правильно реалізований оцей каркас, оце коромисло. Не треба вдягати ніяких термоусадок. Ось тому я користуюсь кондорівськими тейлспінерами. Це п'ятнашечка, чудова приманка для літньої спеки. Дуже рекомендую.